Міська рада ініціює звернення до військових та обласної адміністрації щодо зміни тривалості комендантської години.
Обговорюємо вже ці моменти щодо можливості введення комендантської години не з двадцять третьої нуль нуль, а з двадцять четвертої нуль нуль. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що збільшується денний час, його використання повинно бути ефективним.
Разом з тим планується збільшення тривалості роботи комунального транспорту у вечірній час.
Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Сумщину.
Правильно тут організовано харчування, побутові умови задовільні.
На виконання завдань президента ми провели суто практичну нараду, намітили ряд конкретних заходів, які повинні здійснити ми як обласна військова адміністрація, також командувач поставив конкретні задачі військовим, і ми домовилися, що через місяць ми повинні вийти на конкретні результати.
Військове командування на Сумщині отримало чіткі завдання, що і як необхідно зробити, а голова військової адміністрації Сумщини також в ході спільної роботи відпрацював ті завдання, які необхідно виконати головам районів.
Крім того, генерал-лейтенант перевірив оборонні позиції на Сумщині.
А є ще деревина? Чи є проблеми? Ну, треба зробити ще один накат обов'язково. Коли крайній раз вправи стрільб виконували?
Та два тижні назад на полігоні.
Два тижні?
Да.
Нема з підготовкою проблем?
Немає.
Ну все, я дякую за службу.
Слава Україні.
Героям слава! Перше, хотів би відзначити, що хлопці дуже мотивовані, готові, знають бойове завдання. Правильно тут організована і бойова служба, і організована харчування, побутові умови задовільні. Ну і хотів би відзначити роль командирів, тих хлопців, які тут безпосередньо з військовослужбовцями. Те, що я побачив, чим допомогти, ми в подальшому це обов'язково зробимо, тому що це наші хлопці, наше завдання, щоб військовослужбовець завжди був у готовності до виконання завдань за призначенням. І таку роботу ми обов'язково проведемо, з командуючим угруповання це обговоримо.
На початку року Сумщина отримала більше ста теплиць від Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. Їх надали громадам, які постраждали внаслідок бойових дій. Близько п'ятдесяти теплиць надійшло у Боромлянську громаду. Проте місцевих жителів про цю програму не повідомили, говорять люди. А теплиці селищна рада розподілила на власний розсуд.
Это мы узнали из Фейсбука, кто-то написал, что теплица тем, кто пострадали от авиаударов, например, я пострадала, у меня и крыша там, и все. Они своих обзвонили родственников, знакомых, богачей, и им подавали теплицы.
Могли б зробити якось той, розказати би людям, якось сообщити, що привезуть теплиці. А вони втихаря, вони все все втихаря роблять. Вони скільки тієї гуманітарки розтабарюють.
Теплиці повинні бути видані многодітним, домам сімейного типу і постраждалим, так як об'яснив представитель, ну, кра...
Сільської ради.
Нет, Красного Креста.
Пані Галина говорить, представники Червоного Хреста телефонували їй, повідомили, що вона теж може отримати теплицю, але вже на ранок у списку її не було.
Красний Крест виділив мені теплицю. З вечора, коли привезли теплиці, мені видали, ну, позвонили і сказали, вам положено теплиця, перечислили, що туди входить у це найменування, що мені треба отримати. Утром
Да, успокойся.
перезванюють, посовіщалися Романіка, Іваніна, що мені вже не положено е, теплицю. Я кажу, а де вона за ніч ділася? По всім відомостям мені пройшла, що я отримала теплицю, але я її не отримала.
За якими критеріями розподіляли теплиці і хто мав право отримати таку допомогу? Голови громади на робочому місці не було. Він, як повідомили у селищній раді, у відпустці. За коментарем ми звернулись до його заступника. Він зазначив, що цим питанням не опікувався.
п'ятдесят теплиць, а людей в громаді шість тисяч сто тридцять вісім, якщо я не помиляюся.
Я вам задала
Звичайно, певній кількості людей, так м'яко говорячи, так, не позвонять.
Я вам задала питання.
Для більш точного уточнення інформації, чи видавали списки, чи ми їх формували, чи не формував їх Червоний Хрест, щоб не, ну, не було помилки, будь ласка, зверніться до людей, які саме займаються документацією. Можливо, їм ця інформація передавалась, можливо, вони самі її формували.
Як пояснили у ЦНАПі, списки на отримання вони не формували, лише надали організації Червоного Хреста рекомендації, хто із жителів громади може претендувати на теплиці.
Критерій формували вони.
Да, вони, вони.
Той, хто займається уже наразі посадкою,
І сам донор. Людей
реалізацією розсади. В них такий був перелік. Не було в нас, наприклад, вони сказали, що родина повинна складатися з більше, ніж чотирьох осіб.
більшість було на це, що на... направлялося на те, що багатодітні родини. Але ми з ними обговорили, що не, у нас є на обліку перебувають е, Почти п'ятдесят дві родини, але не, не всі родини спроможні, ну, займатися, да, да, да. Обговорили, ми дали їм напрямки людей, ті, що займаються, номера телефонів, е, людей, е, знайшли, ну, по адресах, хто займається, і вони самі обдзвонювали. Так.
Обдзвонювалися дуже багато людей, наскільки ми знаємо, але Червоний Хрест нам тоді сказав, що деякі люди просто відмовилися.
У свою чергу мешканці громади кажуть, від теплиць вони не відмовлялися. Навпаки, більшість про них навіть не знали.
Я звертався до Міжнародного Червоного Хреста неодноразово, я з ними спілкувався. І те, що тут розповіли, ну це, звісно, бред. Вони довірилися до людей, щоб вони організували це, а вийшло все навпаки. Оцей вчинок такий ганебний треба довести до якогось кінця, щоб було хто-то за це відповів і було все вирішено по справедливості. Кому потрібно, хай ті люди отримають.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.
Обороноздатність Сум контролюється в штабі оборони міста, говорить міський голова, а дії координуються з ОТУ Суми. Загалом ситуація в місті контрольована.
І ми плануємо нашу діяльність разом з військовими, ми плануємо разом, разом з поліцією нашу діяльність по забезпеченню і обороноздатності нашого міста, по перевірці відповідних чергувань військових і також чергувань наших органів правопорядку. Ми разом, як і розробляємо плани, так і перевіряємо діяльність наших військових для того, щоб наші мешканці були спокійні, для того, щоб ми були в безпеці.
У місті продовжують облаштовувати бомбосховища та найпростіші укриття.
Ми намітили собі відповідні роботи завершити до першого на дев'яте вже по всім об'єктам укриття в нашому місті, але щомісячно ми перевіряємо. От на кінець місяця ми вже підходимо, на кінець березня, по трьом школам плюс, що у нас будуть додаткові три, в трьох школах додаткові облаштовані вже бомбосховища.
Графіки відключень поки не планують, але й повністю відновити вуличне освітлення поки неможливо, не рекомендують військові.
Ми налагодили постійне, постійну роботу світлофорів і постійну роботу також освітлення всіх пішохідних переходів.
п'ятнадцятого березня у Сумах розпочався місячник благоустрою та триватиме до дванадцятого травня. Міська влада закликає усіх сумчан долучитися. Також цього тижня кількість тролейбусів на лініях збільшиться на дві одиниці, з автобусами складніше.
І зараз ми опрацюємо питання, і вже є згода антимонопольного комітету про те, що ми можемо придбати автобуси. І, в принципі, це вирішує ситуацію кардинально. Будемо оголошувати тендер, будемо спілкуватися з депутатами, буде значно збільшена кількість автобусів на маршрутах. Поки що ми збільшимо кількість тролейбусів.
Коли у Сумах завершиться опалювальний сезон, вирішать на початку квітня. Поки ж економитимуть теплоносій, наскільки дозволятиме погода.
Якщо сьогодні на цьому тижні буде плюсова температура, то повинні теплогенеруючі організації зменшити температуру теплоносія.
Якщо він значно буде зменшений, то потім там може і не за, не за всі місяці, не за всі дні треба буде сплачувати.
Юрій Коцар, Максим Близнюк, новини С Т С.
Вночі двадцятидев'ятирічний водій «Фольксвагена» їздив містом у нетверезому стані. Чоловік не впорався із керуванням і в'їхав у паркан та ворота гаражу по вулиці Кузнечній. Керманич кинув свою автівку біля місця пригоди і втік, але його швидко розшукали правоохоронці.
Громадянин розповів, що він не дотримався безпечної швидкості руху, внаслідок чого не впорався з керуванням та допустив наїзд на перешкоду. Сам він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме один цілих сімдесят сім проміла алкоголю, що майже в дев'ять разів перевищує допустиму норму.
Ще кілька років тому Липову долину не можна було назвати процвітаючим селищем, говорить нинішній голова громади.
Було боляче дивитись на все це, коли мати з дитиною там, ну, їде з колясочкою по тих бордюрах, які вросли в землю, по тих калюжах.
Тож ситуацію вирішили кардинально змінювати, аби і місцеві, і гості громади безпечно та комфортно почувалися.
І почали ми будувати. Ми будували, будували все, добудували там ті бруківки, алеї, меморіали, будівлі, там всередині ремонту робили, дороги, <clears throat> лікарню.
За два роки роботи вдалося вкласти кілометри тротуарів та доріг, говорить селищний голова, відновити низку будівель та об'єктів інфраструктури.
Ми зробили десь близько ста двадцяти вулиць. В перший рік, ну другий не робили, війна, в перший рік зробили двадцять три кілометри вуличного освітлення.
З початком війни процес розподілу бюджетних коштів кардинально змінився, говорить Володимир Штанько. Левова частка йде на підтримку оборонної галузі, але не забувають і про соціальний захист та благоустрій.
В громаду танки заходили, і, ну, але ми, ми робили потихеньку з кладовищ, потихеньку з дитячих майданчиків. І ми виділили, ну, у нас був проект по Д Ф Р Р, там виділені були ж кошти, зняли кошти, ми завоювали, ну, практично перше місце е, по вкладенню коштів у державні дороги.
Працювати на громаду, попри всі виклики воєнного часу, місцева влада обіцяє і надалі.